А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Сьогодні ранок українців почався з ракетними обстрілами від сусідів. Ще зночі ворог запускав мопеди, а під ранок активізувався з ракетами. Деякі російські крилаті ракети «Калібр» здійснили перетин державного кордону України з Республікою Молдова, а згодом ці ж ракети перетнули повітряний простір Румунії. Внаслідок атаки Росії пошкоджено чотири теплоелектростанції ДТЕК, постраждали двоє енергетиків. З урахуванням нічних пусків противник здійснив сімдесят один пуск крилатих ракет типу ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Калібр». Силами та засобами протиповітряної оборони було збито шістдесят одну крилату ракету та п'ять дронів «Камікадзе». Україна подала до Нідерландів запит на постачання винищувачів еф шістнадцять. За словами міністерки оборони країни Кайси Оллонгрен, цей запит зрозумілий, проте виконати його нелегко. Цей запит вона прокоментувала так. Нам потрібно обговорити наявність еф шістнадцять з американцями та іншими союзниками. Також ми маємо розглянути серйозні наслідки, які можуть трапитись. Це не може статися миттєво. Ми повинні бути чесними щодо цього, заявила вона. Сьогодні Служба безпеки України прийшла з обшуками до колишнього нардепа від Народного фронту Ігоря Котвіцького та підсанкційного проросійського олігарха Павла Фукса. Розслідують кримінальне провадження щодо схем видобутку газу в Україні. Це п'ятнадцять мільярдів кубометрів газу та збитки держави у кілька мільярдів гривень. Кількість загиблих у Туреччині внаслідок землетрусу, який стався нещодавно, зросла до дев'ятнадцяти тисяч осіб. Поранено понад сімдесят п'ять тисяч осіб. Про це заявив президент Туреччини Ердоган. Італія та Франція відправлять Україні системи САМП-Т. Про це повідомляє італійський депутат, посилаючись на слова прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні, яка зазначила, що найближчими днями країни зможуть оголосити це остаточно. Пентагон хоче поновити в Україні надсекретні програми. Про це повідомляє видання Вашингтон Пост. Йдеться про спостереження за пересуванням російських військ та протидію дезінформації. Якщо Конгрес ухвалить це рішення, програми почнуть діяти вже з дві тисячі двадцять четвертого року. Усі заступники глави ем ве ес подали у відставку. Про це повідомляє видання ер бе ка Україна з посиланням на власні джерела. Стверджується, що заяви написали Ігор Бондаренко, Катерина Павліченко, Богдан Дріп'ятий, Мері Акопян та Сергій Гончаров.